Привіт! Вітаю вас у своєму просторі. Я вже в строю, у мене сьогодні багато планів і хочеться все встигнути. Зараз біжу у студія «Фігура». Це така студія естетики тіла, де все побудовано на відновленні, а не на виснаженні. Це не спортзал і не масажний кабінет, це окремий світ, де тіло реально прокидається. Я зазвичай займаюся на Swan. Це орбітрек з інфрачервоними лампами, які прогрівають тіло під час тренування і природньо стимулюють вироблення колагену. А сьогодні я на звичайному ровері, бо руці треба трохи спокою. Після цього йду на роллшейпер. Це механічний роликовий масаж. Сидиш або стоїш, а ролики проходять усе тіло – ноги, живіт, руки, спину. Воно розганяє кров, запускає метаболізм і дає ефект детоксу. Ідеально перед тренуванням або для дренажу після. І наостанок мій улюблений лімфодренаж. Це просто шикардос. Запаковуєшся у спеціальні манжети і хвилями подається тиск. Виводиться зайва рідина, спадають набряки, тіло стає легким, як після моря. Після цього всього відчуття, ніби тіло оновилося, м'язи розслаблені, метаболізм запущений, настрій зовсім інший. Я релакснула, а тепер треба бігти за дитиною в садок. Зараз знову сезон хвороб, усі сопливі, тож щовечора намагаюся робити профілактику. Моя подруга подарувала мені ось таку нереальну полоскушку для носа. Вона її купувала в Lidl. Це просто крутізна. Насадка у формі літери Г. Перевертаєш, натискаєш кнопку, і вода сама рівно тече, без бризків і без істерик. Не треба ніяких груш, шприців. Дитина тримає голову, ти натискаєш і все чисто. Це найзручніше, що я пробувала. Це, нема навіть слів, щоб це передати мій захват. Я роблю сольовий розчин, там норма 250 мл. Сіль сама по собі знезаражує, і я додаю туди хлорофілу. Його можна не лише пити, а й використовувати для промивання носа. Він знімає запалення і загоює слизову. Так ми після садка промиваємо ніс і реально менше хворіємо, бо все, що за день там накопичилося, вимивається і відпочиває. Кому цікаво, де взяти хлорофіл, в описі я під відео залишила посилання. Прийшла з праці. Цікаво сьогодні було, як завжди. Думаю, вийду з праці, як познімаю вам все, що хочеш. Порозказую. Дощ падає, темно, я тримаю парасольку, продукти і пакети в руках. Доповзла додому, лягла. Дівчата мої зробили мені дискотеку.
Я лежу, романтику дивлюсь на стелі. Веселе життя. І кожен раз іще розумію то, що я люблю свою працю за те, що в мене просто такі приходять цікаві, круті дівчата, що, ну, я не знаю, якщо б не манікюр, я навіть не уявляю, де б я їх зустріла в своєму житті. Це настільки цікаво, що взагалі сьогодні такі дівчульки класні приходили. Дві штучки. Одна мене запросила там на якийсь івент, нова сьогодні була, там, де вона буде розповідати про свої пригоди туристичні. Це цікаво. Цікаво буде подивитись, вийде в мене чи ні, але, ну, цікаво буде презентувати. І так, як, ну, взагалі, приходиш на роботу і цвітеш і пахнеш. І от я сиджу і думаю, як я маю її залишити, якщо мені там так подобається. А ще веселий прикол сьогодення – це я своїй мамі вислала канал свій, який розпочала, і кажу, подивися. Вона подивилася і думаю, ну зараз мені не розказує, що вона там думає. <laughs> І це досягнення. Я думаю, що це досягнення велике, що вона подивилася, я думаю, ну зараз мені розкаже, як стояти, як дихати, як говорити, як що там ще, і все, що хочеш, і що не так, і що так, і все, що можна. І тут каже, ну, подивилася, я все подивилася, можна щось сказати. Я кажу, ні, не можна. І нічого не сказала. І це геніально, це досягнення. Я вважаю, мама, привіт. <laughs> Ой, це просто геніально. Фу, як піднятися? Мені ще треба зуби почистити, встати, а я вже сплю. І це прикольно. Все, дякую, що були. З вами була я. Ви були зі мною. <laughs> Це вже нервовий тік. З вами була Siuzanna Space. До відзення.